Всім доброго раночку! Бажаю миру, щастя та кохання. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і давайте дізнаємось у чашечки, які термінові новини увірвуться у ваше життя. Цьому бути, цього не уникнути. Так, і я навіть не знаю, з чого почати. І тут така гарна картинка, і тут картинка. Знаєте, якісь події будуть відбуватися настільки швидко, настільки просто так молнієносно. І буде навіть хаотично якось відбуватися, але тут йдуть такі величезні зміни. І я просто думаю, що тут буде щось таке змінюватися і в сфері роботи, і в сфері вашого особистого життя. А знаєте, по-перше, я бачу, що якесь питання в вашому житті дуже скоро буде вирішуватися. Тут буде, знаєте, як наче якісь люди вмішуватися будуть у ваше, ваш простір, щоб змінити цю ситуацію. Я не скажу, що цей шлях, який ви проходили, був простий чи легкий. Звісно, що він був з колючками, він був тернистий. Але в кінці є радуга. І кава говорить, що нарешті приходить момент, коли, скажімо так, потрібно приймати ці результати. Вдача вам буде в цьому йти поряд, і вирішивши це питання, і той результат, який відкриє, ну, ви візьмете собі в руки, відкриє вам нові перспективи і нові можливості. Ви, звісно, починаєте вірити в свої сили, ви впевнені в завтрашньому дню. І отут у сфері вашого особистого життя буде щось так неочікувано, що ви з'явитеся в якійсь дорозі, які ви навіть не планували. Але щось вас йде, щось вас веде, як наче сам Всесвіт намагається допомогти вам змінити ваше життя на краще. Якісь такі, знаєте, зустрічі, чотири зустрічі я бачу найближчим часом, на яких ви будете отримувати якусь таку інформацію, коли буде відбуватися діалог з цими людьми, то для вас це буде, для вас це буде якась така, знаєте, ключова інформація. В когось це буде діалог, якась порада. І у підсумку у вашій голові буде народжуватися така ідея, ви поставите ціль і будете, знаєте, як наче пхнути І маючи ці всі ключі у вас в руках, ви скажете: бачу ціль, не бачу перешкод. У вас є всі ключі, які допоможуть вам до цієї цілі добратися. От щось таке. В сфері вашої роботи, кар'єри, бізнесу, планів, проєктів, в сфері вашої діяльності, дивіться, звісно, по своїй, знаєте, ситуації. В кожного вона буде своя, але тут змальовується, знаєте, не хочу вас лякати, але щось, знаєте, із серії «Велика схватка». Ви не будете очікувати якогось нападу. І якась така схватка, і з цією, з цією людиною ви на відстані. Ви їй не довіряєте. І ця людина, спостерігаючи, вона дивиться за вашими результатами, за вашими можливостями. І знаєте, так як, от як скорпіон, підходить повільно і намагається вас цими щупальцями укусити. Як наче створити вам неприємну обстановку. Але навколо вас світла аура, світлі можливості, світлі люди. Хоч для вас це буде неочікуваним, але у вас, знаєте, завдяки цьому світлу у вас вийде відбитися, і ви не дасте цій людині, знаєте, як наче підпортити ваші справи. Самі будете, да, знаєте, такі здивовані цьому випаду від людини. Що це таке, що це за поведінка взагалі така, ви, ви просто будете такі трішки шоковані, чому людина себе так повела. Неочікувано. Але ви справитесь з цією ситуацією. От таке буває. Будете думати, чому ця людина взагалі а, на вас якось виводить якусь свою агресію, що ви з нею навіть не працюєте, навіть не спілкуєтеся. І ви прям цю людину як наче роздраконили, але вдача точно буде на вашій стороні. Так, давайте подивимось далі. В особистому житті на вас чекають радикальні зміни. Місяць змальовується, і цей місяць буде вести вас до радикальних змін, до великих, високих, світлих горизонтів, до змін. Хочете ви цього чи не хочете, але це дасть вам можливість більш таких світлих і таких можливостей, які будуть змінювати і стабілізувати ваше положення. Щось таке дуже, дуже цікаве буде відбуватися. Ви будете відкривати для себе якісь нові можливості, нові горизонти. Знаєте, коли розвіюється туман, і ви бачите, ви бажаєте, ви бачите, вас це якось заманює, якісь такі перспективи буде, будуть відкриватися найближчим часом. Так, в сфері вашої діяльності, в сфері вашої роботи на вас чекає дуже, дуже класна дорога, буде якась зустріч, і ця зустріч приносить вам перемогу. Перемогу, знаєте, от після цієї розмови, після цієї, цього діалогу, ви цю інформацію, яку отримуєте, ви починаєте, як наче, радіти, пригати і розуміти, що це перемога, і ви з чимось справитесь, що у вас щось виходить. І це заставляє вас дуже радіти. Якийсь такий, якось так ви дуже бистренько, бистренько будете підніматися швиденько-швиденько на якусь гору. Я маю на увазі гору, в смислі зріст, зріст на роботі. Щось будете підніматися по сходам до якогось успіху. Будете щасливі, задоволені, що нарешті, нарешті ви нащупали оті ключі, які вам саме сьогодні були потрібні. В сфері вашого будинку та сім'ї подивимося зараз. Які тут події програються? Що буде тут? Був якийсь у вас тут застій, тут показано якась така стагнація, були якісь перешкоди в вашому близькому оточенні. Ви як наче і стабільні, і у вас є можливості і ресурси для того, щоб двигатися вперед. Але ви попали як наче в якесь замкнуте коло. І таке відчуття, ви як наче в темряві і намагаєтесь вийти з цієї темряви. Ви хочете розірвати це замкнуте коло. І наче і всі можливості є, а вирватися з цього не можете. І тут, от дивіться, ви якось натикаєтесь на те, на що повинні були. І в кінці кінців прояснюєте цю ситуацію і розумієте, в чому причина. І тут люди вам заважають, люди вам, і знаєте, як наче роблять вам ці перешкоди. Ви розумієте, що це робиться в таємниці за вашою спиною. Таке відчуття, що це ваші якісь близькі люди з вашого оточення, можливо, це ваші родичі. Але хтось вам спеціально робить ці перешкоди. Вони як наче на принцип ідуть, щоб вам зашкодити. Якось так. Якесь таке у них бажання чи що. І вони кайфують, коли вам роблять якусь шкоду. Створюють вам якісь такі стагнації, тут якесь замкнуте коло. Вони прям радіють, коли ви якісь замкнені і стоїте на місці. І у вас таке відчуття, відчуття такого якогось дискомфорту. І вам як наче щось заважає, ви це відчуваєте. І ви розгадаєте цю загадку, цю таємницю. Ви вже можете розуміти, хто це робив. Настільки вони вас роздраконять, що емоції ви не зможете тримати при собі. Тут буде такий поворот подій, що ви як наче будете розривати ланцюг між вами. І нарешті після цього будете, знаєте, як наче налагоджувати всі ваші справи. Так, яка, якийсь чоловік змалювався, і в нього є в голові якась ідея, яку він би хотів з вами обговорити. Але у вас немає такого якогось тісного спілкування, чи ви знаходитесь на відстані, або якось так складаються, і у нього є справи, і у вас є справи, і все добре, але ніяк не виходить поговорити. Якісь такі, можливо, задачі у кожного, а хочеться сісти і поговорити, але щось заважає, якісь перепони. І цей чоловік дуже довго думав, дуже довго аналізував, якісь у нього такі ідеї в голові, і він хоче з вами поговорити. Він знайде спосіб, щоб з вами поговорити. І це, знаєте, буде якась, якась така пропозиція, яка заставить вас задуматися. Будете серйозно думати стосовно цієї пропозиції, будете довго аналізувати, намагатися зрозуміти, якось будете як наче приміряти те, що у вас є, на те, що вам пропонують, щось таке. Ті обставини, в яких ви зараз знаходитеся, ну, якась пропозиція буде така, як наче може покращити ваше положення справ. Вам потрібно дивитися, дивитися, що буде краще для вас. Цій людині вона говорить, що потрібна ваша підтримка, ваше розуміння.
Але ви розумієте, що якщо так, то це може змінити ваші плани, ваші якісь задумки. І ви зараз не можете відкласти свої справи на потім. Є якась інформація, яка вам сьогодні потрібна. І є чоловік, який про це знає. І вже давно знає про це. І через цю людину інформація до вас прийде. Це такий важливий момент, Кава говорить, що ви через чоловіка отримуєте важливу інформацію для вас. І ви зрозумієте, навіщо доля вам дала цю людину саме зараз. Ви повинні просто були через цю людину щось дізнатися. Від інших людей ви б цієї інформації не почули. Сама доля вам дала цього чоловіка для того, щоб ви дізналися якусь інформацію. Ви якось з ним, як наче, зустрінетесь, випадкова випадковість така, знаєте. У вас є якась задача, чи була вона раніше вже, і у вас не виходило її вирішити. І така, знаєте, як наче ви вже декілька спроб робили, щоб вирішити цю задачу, і кожного разу розчаровувалися. Але наступає момент, коли, коли ви йдете до якогось такого підйому і отримуєте бажане. Буква Є, а так буква М, ресурси, можливо, це ініціали Є і М, кожному своє. Тут чаша отримання ресурсів. Ви отримуєте дуже важливі ресурси, і стоїть вдача, стоїть крапка. Якісь питання будете вирішувати, і люди вам будуть допомагати. Ще хочу вам сказати, якась величезна п'ятірка змальовується. У вас буде дуже шикарне здійснення бажання. Дуже довго тягнулося, але зараз ви будете його вирішувати, здійснювати своє бажання. Вам будуть як наче допомагати вибрати правильне направлення для того, щоб здійснити оце таке шикарне здійснення, величезне здійснення, я б сказала. І завдяки підсказкам і порадам якоїсь людини ви це зробите. Знаєте, таке відчуття, що забута якась справа в минулому залишена, Ви не плануєте зараз, але обставини, які навколо вас будуть програватися, знаєте, моментом просто якось так схватили, і от зараз ви будете це робити. Якось так швиденько проєкт, який уже, можливо, просто запилився у ящику, вдруг ви різко будете хапати і відновлювати. Ще два здійснення після цього йде. І це стосується в сфери вашого, вашої роботи і в сфери вашого особистого життя. Дуже класна сьогодні кава, прямо багато здійснень, прямо багато порад. Мене це прямо радує, що сьогодні вона така набагато інформативніша. І хочу вам подякувати за ваші лайки, коментарі, за те, що підтримуєте мене завжди. Дякую вам за увагу. Бажаю вам миру, щастя та кохання. На все добре!